Добрий день, шановні садоводи. Я Андрій Федорчук, компанія Аналіт-Агро. Давно не виходив з вами на спілкування, тому що, ну, чесно кажучи, це не мій основний бізнес, <laughs> не моє основне заняття. Хватає своєї роботи. Я не суперблогер, а свої, так сказати, ролики я записував тільки для того, щоб у вас була якась основа, платформа, і вона вам допомагала в вашому нелегкому труді. Але зараз в праці вашій. Зараз просто деякі підписники просять, де ти пропав, куди ти дівся, <laughs> переживають, тому нікуди не пропали, працюємо, чекаємо, поки закінчиться цей кошмар і щоб нормально працювати. Дивіться, хочу зробити пару анонсів, які будуть в наступному році. І хочу сказати, що дивіться, сьогодні на вулиці у нас грубо 19 листопада, і якраз це, ну, настільки чудова іменно ця неділя для обробки, понеділок, вівторок, середа, оцих 3 дні от для пізньої осінньої обробки. Ми вчора були на обробці, сьогодні і завтра ми постійно на об'єктах. Якраз пройшли морози, трошки максимально попадало листя, да, пізно, вроді, ну, якби листопад, але просто обробка чудова. Обробляємо ми так, як і завжди, першим розтворяємо біошок. От ми вчора були на обробці, потім додаємо 200-250 мл препарата 30D і цією баковою сумішу ми гарно обробляємо стволову частину, скелясті гілки і маємо дійсно два ефекти. Ми душимо яйця личинки, це вже ще не раз говорив, і ми перед заморозками, перед стійкими морозами, які настануть, ми <clears throat> зберігаємо ростові почки дерев, які заложили, і це, тобто ми зберігаємо наступний урожай наш. Хочу застерегти ще раз, не раз говорив від цих дурноватих обробок мідним, желізним, ну, кислотами. Не обливайте кору кислотами технічними, це желізний, мідний купорос, ті бордоські суміші, карбамід, тим більше в дурні, толку від них ніякого, тільки попалите кору. І в слідуючому році знову будуть питання, чому нема урожаю, чому розтріскується кора, чому падають плоди. Це все ваші будуть наслідки обробки цими дуростями. Бо крім яїць і личинок ми нічого не повинні обробляти в даний момент. Ми вже про це говорили і не хочу повторяти. Хоча я це сказав ще років 5 назад першим, мене підхватили і на кінець то хоч по інтернету гуляють нормальні думки, а не оця дурь, що Ленін на броньовику так обробляв і я так хочу. <clears throat> Тому я вас застерігаю, не робіть цього. Є нормальні ефективні обробки, а не просто Ленін на броньовику. Дивіться, які анонси хочу сказати. Я анонсував нановіт. От ці препарати десь рік назад, чи я не пам'ятаю, півтора, як тільки він вийшов. Ми його провірили дуже гарно за два сезони. Дійсно, препарат оказався чудовим, ми без нього зараз зовсім не працюємо. Прекрасний препарат. Ну, тут є нановіт роза, це нановіт для чорниці, є для овочів, для плодових дерев.
Він це не панацея, але він як основа, ми з ним працюємо раз, ну, постійно. От вийшли на обробки, нановіт, і до нього додаємо або інсектициди, фунгіциди раз 20-30 днів. Він постійно, і ми маємо на всіх рослинах результати. Чудово працює, така хороша платформа. Але в ньому немає там, він не чисте добриво або чистий стимулятор. У ньому є трошки добрив і трохи стимуляторів, по чуть-чуть всього. Тому в момент цвітіння, бутонізації, таких стресових ситуацій, ми додаємо сильні стимулятори по типу Ерайз, ще якихось других, і постійно даємо підживлення по типу плантафолів, мастерів, кемір, гранулірованих добрив. Тобто нановіт це така основа, але не сказати, що це або супердобриво, або суперстимулятор. Це середнє, це трошки добрив, трошки стимуляторів, але з ним дуже чудово все виходить. Це по нановітам. Хочу проанонсувати, що ми перевели, я провів переговори, і компанія, є дві компанії Авентро і Міллер. Про що я говорю? Ну от продукти компанії Міллер, Ерайз, Блекджек, Спрей Ейд. Це Міллер, штатовська компанія з Америки. Ми з ними вже працюємо років 4. І компанія Вентро, це Терра-Сорб, Біоберіка, іспанські добрива. От так от ми маємо цих 4 продукти, ми їх провірили на всіх кліматичних, на всіх рослинах. Результати дуже добрі. А зараз я з ними провів переговори, в них лінійка з 20 з чим-то продуктів, тому очікуйте новинки. Ми їх зараз, якщо домовимося, ми їх будемо фасувати в мілку фасовку. І я вам покажу нові продукти цих компаній, іменно Авентро і Міллера. Авентро – це іспанська компанія, Міллер – штатовська. Будуть нові продукти. Там є на що подивитися, є чим рослин зацікавити, і вас також.